Доброго дня, діти! Давайте сьогодні разом з вами спробуємо вивчити лічилку, яка називається «Сонце». Спочатку я вам її прочитаю, а ви послухайте. Сонце. В небо синє по драбинці сходить сонце у хмаринці. Сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне. Каже дощику: не злись, я ховаюсь, ти жмурись. А тепер уважно дивіться на картинку і повторюйте за мною. В небо синє по драбинці сходить сонце у хмаринці. Сонце сяє, літом пахне. За собою дощик тягне. Каже дощику: не злись. Я ховаюсь, ти жмурись. Давайте, дітки, повторимо всю лічилку повністю. Сонце. В небо синє по драбинці сходить сонце у хмаринці. Сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне. Каже дощику: не злись, я ховаюсь, ти жмурись. Молодці, дітки! Сподіваюсь, у вас вийшло запам'ятати лічилку. До нових зустрічей! Бувайте!